В Івано-Франківську поблизу залізничного вокзалу пролунали вибухи, внаслідок чого, за інформацією ДСНС, загинула одна людина та ще три поранено. Місцеві ЗМІ та телеграм-канали пишуть, що ймовірно підірвали гранату або ж вчинили теракт. Відео з місця події враз облетіли мережу. Згодом у поліції повідомили, що сталися два вибухи поблизу багатоквартирних будинків на вулиці Привокзальна. На місці працюють поліцейські, вибухотехніки та інші відповідні служби. Інцидент прокоментувала голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Вона підтвердила, що є постраждалі. Також посадовиця розповіла, що унаслідок одного з вибухів відбулося загорання покрівлі багатоповерхівки, яку ліквідовують вогнеборці. Тим часом мер Івано-Франківська Руслан Марцинків наголосив, що окрім вибуху в районі вокзалу неподалік стався вибух у квартирі, після чого зайнялась пожежа. Крім того, на подію відразу ж відреагували в Укрзалізниці. Там наголосили, що вибухи, про які відомо, сталися поза межами вокзалу. Водночас на залізничному вокзалі було чути лише звуки від вибухів. Пасажири та працівники вокзалу не постраждали. Поїзди курсують за графіком. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини надзвичайної події. Максим Тручинський, телеканал НТА.